Казка «Кролик, що не хотів бути кроликом». Кролик Пін був дуже незвичний. Він не любив моркву, не стрибав по галявинах і не будував нірки. Він хотів бути кимось іншим. «Я стану жирафом», – сказав Пін і змайстрував собі довгу шию з палиць. Але вона впала в калюжу. «Тоді я стану качкою». Він зробив собі дзьоб з кори, але з нього випав сніданок. «Я не хочу бути просто кроликом», – сумно зітхав Пін. «Це якось нудно». Тоді до нього підійшла бабуся крольчиха і сказала: «Бути собою – це не про вуха чи моркву, це про серце. Що ти любиш?» Пін замислився. Він любив слухати тишу ранку, розповідати історії малим кроленятам і вигадувати капелюшки з листя. «О!» – вигукнув він. «Я можу бути Піном, незвичним кроликом, що носить шапку з моху, співає про зірки і не їсть моркву». І сталось диво, всі кролики почали захоплюватися ним. Він був особливим, бо не намагався бути кимось. Він просто був собою. Спи спокійно, маленький слухачу.